Підіймаючи одночасно в різних містах країни державний прапор та стяг Національного олімпійського комітету, ми висловлюємо свою підтримку атлетам, які захищають честь нашої батьківщини на цій Олімпіаді, об'єднавши всіх жителів України. Віримо в команду синьо-жовтих!
Сьогодні маю честь привітати і побажати успіхів нашим запорізьким спортсменам, які виступатимуть на 33-х літніх Олімпійських іграх в Парижі. Я бажаю кожному з них маленьких особистих перемог, а нам усім однієї великої на всіх. Citius, Altius, Fortius, Communitas. Бистріше, вище, сильніше, разом! Віват!
Ми віримо в нашу команду, ми підтримуємо їх, ми надихаємося ними, ми бажаємо їм перемог.
Дякую всім спортсменам, які прагнуть побачити себе на Олімпійських іграх. Дякую батькам та тренерам, які підтримують молодь. Тому слава Україні!
Олімпійські ігри – це, мабуть, те, до чого йде кожен професійний спортсмен. Я дуже мрію пройти цей шлях та потрапити туди, та ще й достойно представити свою країну та своє ім'я.